Об'єднані Арабські Емірати стануть партнером України у створенні першого продовольчого хабу на африканському континенті. В АбУ-Дабі сьогодні підписано економічну угоду, яка охоплює, зокрема, послуги, інвестиції та цифрову торгівлю, а ще максимально спрощує доступ до ринку ОАЕ для майже усіх українських товарів. Про це заявив сам президент. Серед головних тем, що звучали під час переговорів, повернення українських бранців з полону. Емірати неодноразово виступали посередниками під час обмінів. 1500 наших військових повернулися додому завдяки впливу Об'єднаних Арабських Еміратів, каже заступник керівника Офісу президента Ігор Брусило. Тож можливості для продовження співпраці у цьому напрямку теж обговорили. Активною була і робота першої леді. В Еміратах підтримали проєкт зведення ще 10 будинків для великих прийомних родин в Україні. В планах Зеленського після того відвідати Саудівську Аравію та Туреччину.
В присутності президентів була підписана угода про всеосяжне економічне партнерство. Це новий шлях, нові можливості для нашої продукції потрапляти на ринки Об'єднаних Арабських Еміратів. Це лібералізація в торгівлі, це можливість для інвестицій, і Арабські Емірати, так само як і Україна, зацікавлені в тому, щоб ці проекти у нас реалізовувалися і зростали. В Саудівській Аравії і в Туреччині президент говоритиме теж перш за все про економічну інвестиційну співпрацю, про безпеку в Чорноморському регіоні, про діяльність наших чорноморських шляхів, про продовольчу безпеку, перш за все, про можливість створення хабів на Близькому Сході за допомогою цих країн.